Водонагрівач QUARTZ Solid – надійне рішення для гарячої води. Якщо ви у пошуку якісного, довговічного та енергоефективного водонагрівача, пропоную свою увагу звернути саме на QUARTZ Solid. Він йде з використанням технології сухого тену, літражем 30, 50, 80 та 100 літрів. Переваги QUARTZ Solid: сталевий зовнішній корпус, круглий та міцний, теплоізоляція високої щільності, продуманий дизайн, який вписується в будь-який інтер'єр, внутрішній бак сталевий з покриттям з біосклофарфору, водонагрівачі – два сухих тени з нержавіючої сталі, колби тенів з емальованої нержавіючої сталі, зручне механічне регулювання температури з трьома режимами, два термостати – регульований та запобіжний, з вбудованою кнопкою розблокування при перегріві. У комплектації мережевий кабель з євровилкою, кріплення, запобіжний клапан з силіконовою трубкою. QUARTZ Solid – поєднання надійності, ефективності та комфорту. Обирай якість разом з WarmMaks.